То, що ми сьогодні з вертольота бачили над Карпатами, це більшість ми охватили Тячівський, Рахівський район. Ну і така аналогічна ситуація було видно з Сколівського, іншого району Львівської області. Це є все відсутності тої децентралізації, про яке Київ говорить тільки з екрану телебачення. Ніхто не хоче віддати повноваження з Києва сюди, де би люди прийшли і спитали: тебе поклав президент, чому ти за то не відповідаєш, чому ти за то не відповідаєш і тому. І до якось людям об'яснити, що там у них є своя вертикаль, і що саме головне, всі політичні партії йшли на вибори з гаслом «Розрушимо корупційну вертикаль, яку побудував Янукович». Розрушили? Ніхто рушити то, що приносить гроші, абсолютно не хоче.